З вами знову вчитель інформатики Олександр Олексійович. У цьому відео розглянемо, які програми необхідні для того, щоб займатися веб-розробкою, тобто створенням веб-сторінок. Для тих, у кого це перша спроба написати веб-сторінку мовою HTML, можливо, буде відкриттям те, що ніякого додаткового програмного забезпечення для того, щоб почати займатися веб-розробкою, встановлювати не потрібно. Адже для цього потрібно лише дві речі: наявність будь-якого текстового редактора та провідника інтернету, тобто програми браузера. Для тих, у кого встановлена операційна система Windows, такими програмами є текстовий редактор Блокнот, а також браузер Internet Explorer. Професійні веб-розробники, звичайно, лише цими програмами не обмежуються. Для прискорення роботи над створенням сайтів написані потужні програми середовища розробки, такі як, наприклад, Dreamweaver. Але практика показує, що початківцям бажано попрацювати на обмежених ресурсах. Це дозволить міцно засвоїти основи веб-розробки. Тому програм Блокнот та Internet Explorer цілком достатньо. Але все ж, для написання коду скористаємось розширеним варіантом програми Блокнот, а саме редактором Notepad++. У своїй роботі його використовують як початківці, так і професіонали. Також слід зауважити, що веб-сторінки можуть по-різному відображатися в різних браузерах. Тому бажано, щоб поряд з Internet Explorer на комп'ютері були встановлені інші програми-браузери, такі як, наприклад, Google Chrome, Mozilla Firefox, Opera. Я думаю, що з браузерами проблем немає, оскільки, як правило, у більшості користувачів на комп'ютерах встановлено їх декілька. А от Notepad++ потрібно завантажити і встановити. Завантажити текстовий редактор Notepad++ можна з офіційного сайту notepad++.org. Для цього виберіть команду меню Download і натисніть відповідну кнопку Download. Відбудеться завантаження програми, і я думаю, що її встановлення не викличе у вас ніяких труднощів. Отже, домашнім завданням для вас буде встановити текстовий редактор Notepad++, а також проаналізувати, які веб-браузери встановлені у вас на комп'ютері. Це може бути лише браузер Internet Explorer, але потрібно, щоб він був версії 9 і вище, тобто 9, 10 або 11 на даний час. А також браузери Google Chrome, Mozilla Firefox і, можливо, Opera. До зустрічі на наступному уроці, на якому ми почнемо писати HTML-код веб-сторінки.